Проблема більшості клавіатур не в тому, що вони некрасиві, а в тому, що їх завжди чутно. От просто завжди, коли ви працюєте, ви чуєте. В принципі, це невелика проблема, якщо ви інтроверт, працюєте в самотності або лише вдень. Інша справа, якщо ваша творча натура прокидається вночі, коли ваш тайпінг заважає комусь спати. Звичайно, це не єдина причина бажання мати тиху периферію, але знайти тиху мишку та клавіатуру може бути складніше, ніж здається. Особливо, якщо є й інші вимоги, до прикладу, щоб периферія була бездротовою, низькопрофільною, компактною та мала приємний вигляд. Але при цьому не за всі гроші світу. Саме таке поєднання має в собі низькопрофільна клавіатура Logitech Pop Icon Keys. Вона безшумна, мінімалістична, з Bluetooth підключенням та яскравим дизайном в чотирьох кольорах: біло-рожевому, біло-бусковому, біло-оранжевому та графітно-салатовому. Найважливіше, що клавіатура дійсно має тихий, приємний та чіткий хід кнопок. Це важко передати через екран. А найцікавіше, Pop Icon Keys живиться від двох батарейок типу три А, яких вистачає на тридцять шість місяців. Хто вже мав справу з бездротовою периферією Logitech, підтвердять, що такі цифри цілком реальні. Звісно, така автономність означає відсутність будь-якої підсвітки кнопок. Є лише маленькі індикатори роботи. Також під стиль клавіатури є безшумна Bluetooth-мишка Pop Mouse. В цілому її дійсно практично не чутно. Pop Mouse має чотири кнопки, включаючи дуже зручний скрол з функцією швидкої прокрутки та програмовану кнопку біля нього. На дні є ще одна кнопка для швидкого перемикання між трьома різними Bluetooth пристроями. Заряду однієї пальчикової батарейки вистачає до двадцяти чотирьох місяців роботи. Коротше, цікава миша, але повертаємось до клавіатури. В основі Pop Icon Keys європейська розкладка I S O з двоповерховим Enter. Загальна кількість кнопок зменшена до вісімдесяти шести. Не дивлячись на компактні розміри, клавіатуру постарались зробити максимально функціональною. Традиційно F-клавіші поєднані з мультимедійними. Лівий shift вкоротили заради місця для додаткової кнопки, стрілки заїхали під Enter, а кнопки керування курсором або переміщення витягнулися в одну лінію. Логіка зрозуміла, але перші дні мої пальці дещо плутались, тому така розкладка потребує звикання. До речі, ці чотири кнопки, а також одинадцять функціональних кнопок можуть бути кастомізовані через фірмовий застосунок Logi Options Plus, доступний як для Windows, так і macOS. На ваш вибір можна забіндити будь-яку комбінацію клавіш, обрати потрібну функцію, налаштувати зміну профілю роботи або навіть викликати вбудований чат джі пі ті чи генератор промптів на базі штучного інтелекту Logi ей ай Prompt Builder. Коротше, тут завдяки трендам дійсно корисний функціонал. І є дрібниця, яку помітять не всі, але яка є принциповою і багатьом сподобається. Відсутність російських Е, И та Йо.
Клавіатура зроблена з напівматового пластику, причому з переробленого до сімдесяти відсотків. Якість збірки традиційно на приємному рівні, нічого не хрумтить та не люфтить. Ніжки прогумовані, але без можливості змінити кут нахилу. Наостанок клавіатура підтримує швидке перемикання між трьома різними Bluetooth пристроями, до прикладу П К, ноутбуком та планшетом, і працює на відстані до десяти метрів. А в батарейному відсіку є місце під Bluetooth-адаптер Logitech Bolt Receiver для тих, хто не має вбудованого Bluetooth, але він продається окремо. Якщо підсумувати, Logitech Pop Icon Keys дає саме те, чого від неї очікуєш. Вона тиха, компактна, красива, з приємним функціоналом та великою автономністю. Вибір яскравих кольорів задовільнить внутрішнього естета, а застосунок Logi Options Plus сподобається тим, хто шукає клавіатуру з дійсно пристойним функціоналом та навіть штучним інтелектом. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.